Давайте вирішимо наступну задачку сьомого рівня на Codewars. Сьогодні у нас буде про метод random. Тут якийсь тут опис, опис є. Нагадаю, що Math random повертає нам число, ось таке, тобто від нуля до одиниці, але не вклю-, не включно одиницю. Ось таким ось хвостом. Далі, що потрібно тут зробити? Потрібно доробити функцію R N D, вона майже зроблена. От, що тут має бути? Має бути згенерований рандомний верифікаційний код, який має бути довжиною вісім символів. Перші дві, два символи це має бути великі літери в цьому діапазоні літер. Давайте одразу ми засунемо в якусь константу типу letters. Далі, далі має бути чотири цифри, також рандомні, і е, символи. Там певна, певна кількість е, символів тут є. Також можемо одразу засунути їх в якусь константу symbols, наприклад. Окей. І е, тест має бути виконано сто разів, і всі сто разів не має бути дублікатів цього верифікаційного коду. Тобто приблизно ось такий формат має бути. Давайте ми його собі заберемо, щоб від нього відштовхуватися. Окей. А, давайте одразу в консоль. Log, наприклад, letters. Якщо ми, наприклад, захочемо забрати перший символ, то нам він його поверне. Тобто за строкою можна працювати точно так же, як і з масивами. Тобто пишемо якусь там рандомну цифру і нам повертає його символ. Тобто тут в даному випадку другий, нуль, один, два. C в даному випадку буде другий. Так воно і є, ми отримали C. Окей. Я пропоную одразу зробити окрему функцію. Так. Окрему функцію, давайте назвемо типу, типу R N D. Давайте number на початок. А там далі, якщо що, перейменуємо. От, який буде нам повертати. Давайте на початок math. Random.
Так, ну і R N D N виключимо тут. Так, у нас тут є, ну, ось така цифра, тобто число з таким хвостом. Якщо ми його, наприклад, помножимо на десять, то отримуємо вже а, число від нуля до дев'яти плюс такий хвіст. От. Щоб позбавитись цього хвоста, можна зробити, наприклад, або parse int, але він округлить його в більшу сторону. Нам це не потрібно, тому що нам потрібно буде генерити таке число, тобто з окремих цифр, тобто від одного до дев-, від нуля до дев'яти. От, тому нам округлення в більшу сторону не підходить, краще в е, меншу. Тобто Math floor тут підійде нам. Давайте подивимось. Так, у нас вже є якась там, ой, якесь число від нуля до дев'яти. От, максимум дев'ять буде. Окей. До речі, Math floor можна записати і короткий запис ось такий. Давайте я десь вам запишу, може, комусь знадобиться. Тобто ось такий значок, це в нас строго дорівнює такому запису. Давайте перевіримо. Так і є. Бачите, все працює. Окей, що далі? Ну, майже все готово, але нам потрібен діапазон від нуля до дев'яти тільки для генери-, для того, щоб генерити цифри ось тут. Але щоб отримати якусь рандомну, якесь рандомне число з цього проміжутку, от, нам потрібно, ну, від нуля до довжини цього, наприклад, масиву або цього. Тому нам потрібно буде отримати цей масив, наприклад, передати його сюди, наприклад, letters давайте. І тут вже замість десятки залишимо array крапка length. Давайте подивимося, що у нас тепер є. Так. Вже щось є. Рандомне число. Поки що рандомна цифра, ми бачите, число вже є. Окей. Тепер що можемо зробити? Тепер можемо, наприклад, повернути результат. Взяти цю R N D, N, от, взяти цей letters. Так як ми домовилися, тут може бути люба цифра, тобто любе число від нуля до дванадцяти в даному випадку, тому що тут дванадцять літер. От, тому можемо зробити R N D і передати сюди letters.
От. Ну і нам потрібно так два рази зробити, тому що перше по шаблону, перші дві літери це букви. Плюс така сама. Давайте перевіримо. Бачите, що деякі тести навіть пройшов. Окей, от наш код, у нас вже є дві літери. А як тепер зробити цифри? Я пропоную зробити щось типу ось цього. Нам потрібно їх чотири. Давайте на початок зробимо так, потім е, трошки його оптимізуємо. Якщо у нас тут є масив, тоді ми працюємо саме з масивом. І повертаємо е, це е, число в проміжку цього масиву по довжині. Якщо немає, е, повертаємо, повертаємо в діапазоні від нуля до дев'яти включно. Тобто ось так. Давайте подивимося, що тут вийшло. Так, вийшло. Перші дві літери такі є, а потім у нас генериться чотири рандомні цифри. Супер, тепер можемо. Так, давайте трохи його причешемо, цей код. Щось розтягнувся дуже довго. Давайте на початок зробимо якось так. Так. І тепер попрацюємо з символами. Символи так само, як letters. Можемо ставити R N D і передати сюди символи. І другий символ, тому що по шаблону нам потрібно два символи. Давайте перевіримо, як воно працює. R N D, ну да, R N D немає, але R N D N є. Тут і тут. Супер. Темп. Так, я працюю, але я пропоную трохи доробити. По-перше, я пропоную збавитися від цього хвоста великого і зробити щось на по, по типу ось цього. Null. І тут кількість цифр, яку нам потрібно повернути. Окей, тоді нам знадобиться тут другий параметр number. І зробити наступне. А, якщо у нас є number, тоді ми можемо зробити, давайте на початок let, щось по типу result, і тут пуста строка. Тут швиденько накидаємо простий цикл for let i дорівнює нулю, i менше number і i плюс плюс. Далі просто в result плюс дорівнює плюс дорівнює ось така штука. Правильно, один в один. І повертаємо Результат. Так, давайте перевіримо. Так, все працює, але в нас вже немає такого хвоста. Ну і далі пропоную позбавитись цього зайвого коду, який в нас дублюється також. А, в принципі, нічого такого сложного. Сложного, воно робиться приблизно так само. А до речі, давайте зробимо не через let, а через const. Мені дуже подобається це. От, робимо так масив. А тут замість плюс дорівнює поставимо а, push, push. І ось ця штука підійде нам ось сюди. Так, і тут повертаємо, тут у нас масив, ну, тут просто join. Join. Ось так. Давайте перевіримо, щоб я нічого не зламав. Це нам вже не потрібно. Оновлюємо, перевіряємо, все супер. Так, і давайте тепер перейдемо до масиву. Так, тут у нас така сама штука. Беремо result, також робимо через масив. Тут швиденько накидаємо for let i дорівнює нулю, i менше number і i плюс плюс. То можемо так само зробити в одну строку. Return result крапка join, як в попередньому випадку. Так, склеїмо. А тут ми просто беремо в result, пушимо те, що у нас вийшло ось тут. Да, повертаємо, ось тут повертаємо. Все супер. Давайте перевіримо. Так, майже все працює, але потрібно тут позбутися цього хвоста. Так, у нас тепер є R N D. Так, щось не виходить. Давайте. <clears throat> Давайте, давайте. Зараз я вслух подумаю, що тут не так. Так, тут також двічка. Ми передаємо масив, а нам повертає тут. Ага, нам повертає тут не букви, а цифри. О, точно. Тоді нам потрібно це забрати звідси, наприклад, в R N D. Так, окремо забрати масив. Так, так. І сюди передати R N D. Так, давайте проговоримо, що ж тут у нас відбувається. Тут у нас result, тут ми збираємо букви, саме ту кількість букв, яку нам потрібно. В R N D у нас генериться а, якась, е, якесь число в діапазоні цього масиву.
Далі. Далі в циклі стільки, скільки нам потрібно зробити цих символів, ми перебираємо і пушимо в результатив, результуючу константу. Що саме? А саме елемент з масиву по рандомному числу. І повертаємо потім це все. Давайте перевіримо. Return, return. А, ну так, два рази return не треба. Ага, є, все супер. Давайте, давайте тут трохи поправимо, щоб це гарно виглядало. І проговоримо потім ще раз, що у нас тут відбувається. Так, до того ж, тут у нас вже не рандомний number, а тут же нам видається symbols. Symbols. R N D. Наприклад, так. Ні, мені подобається. Давайте так. R N D symbols. Так, красивіше. Тут повикликаємо цей R N D symbols. Далі. Далі, далі. Нам ці скобочки вже можуть бути не потрібні. Ось так, наче красиво виглядає. Так, далі. Як воно працює? Якщо у нас тут є діапазон а, символів від нуля до дванадцяти, то нам потрібно рандомне число для того, щоб витягнути а, рандомний елемент з цього масиву. Ми передаємо в цю функцію нашу, яку ми зробили, масив і кількість е, символів. Отримуємо масив, кількість символів. Так. Тут ми збираємо е, рандомне число в діапазоні цього масиву. Тут ми е, зменшуємо в меншу сторону, те, що у нас вийшло, щоб позбавитись того хвоста дробного. І тут у нас є одне е, ціле число, яке ми потім передаємо сюди. Тут має, може бути, наприклад, там одинадцять. Array одинадцять — це в нас буде ось цей елемент. Так, R N D тут, так? Далі. Далі ми це робимо ту кількість разів, котру нам потрібно зробити, то ми передали сюди. І записуємо це все в результат. Результат. Давайте ми подивимося, що у нас в результаті.
Так, це у нас результат. Так, давайте через attempt подивимося. Ну-ка. Це в нас, бачите, два символа. Перший, другий, ну і якісь там символи. От, а потім ми їх склеїмо з допомогою join. Якось так. Наче має бути нічого складного. Це доволі просто. Добре, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Па-па.
Just Coding with ProgyZavr.